Налаштування друкованої форми медичного запису. Такий функціонал дає можливість лікарю під власні потреби налаштувати виведення інформації у друковану форму медичного запису про пацієнта, а саме змінювати заголовок шаблону, міняти місцями певні параметри та їх назву. Тож розглянемо, як ним користуватися. Кнопка «Налаштовані друковані форми» знаходиться на будь-якому підписаному медичному записі у розділі «Друкувати запис». Натиснувши на цю кнопку, у вас з'явиться модальне вікно налаштування друкованих форм. Натисніть на зелену кнопку «Створити друковану форму медзапису». Далі на сторінці друкованої форми медичного запису вам необхідно вказати назву друкованої форми. Далі є можливість винести окремою кнопкою для друку в медичному записі. Якщо такий перемикач буде увімкнено, то у медичному записі ви будете бачити таку кнопку, натиснувши на яку у вас буде роздрукована ваша власна форма медичного запису. Якщо не виносити окремою кнопкою для друку, то щоб скористатися вашим шаблоном друкованої форми медичного запису, необхідно буде натиснути на кнопку налаштувань та у розділі «Дії» натиснути на позначку принтера, щоб роздрукувати такий медичний запис за вашим шаблоном. Наступний розділ «Дозволити використання іншим користувачам». Якщо увімкнути такий перемикач, тоді інші лікарі вашого закладу зможуть використовувати вашу налаштовану друковану форму. Наступний розділ «Наповнення друкованої форми», заголовок друкованої форми. Якщо ви хочете зберігати власну назву заголовку, встановіть відповідну позначку. З назви шаблону буде заповнено і заголовок друкованої форми. За потреби ви можете його скоригувати. Якщо не зберігати власну назву заголовку, тоді система за замовчуванням у заголовок такої друкованої форми буде прописувати назву медичного запису. За замовчуванням це є номер запису. Далі є можливість увімкнути або вимкнути логотип організації. Наступним є можливість вимкнути всі розділи до друку або увімкнути. Також можна вимикати їх по блоках або по конкретному полю. Якщо у друкованій формі вам потрібно виводити дані пацієнта, тоді ви залишаєте такі дані увімкнені. Наступний розділ – загальна інформація медичного запису. Якщо ви вважаєте, що вам не потрібна така інформація, як статус в ЕСОЗ, ЕСОЗ ай ді, Health двадцять чотири ай ді та статус Health двадцять чотири у друковану форму, ви їх можете вимкнути. Тоді на друк підуть тільки пріоритет, тип та клас медичного запису. Також кожне поле ви можете редагувати, присвоївши їм власну назву. Наступний розділ – дані медичного запису. По налаштуванню ідентичний до попереднього розділу. Ви також можете вимикати непотрібні вам розділи до друку.
а також змінювати їх назву. І в цьому розділі у вас є можливість змінювати послідовність друку таких розділів. Якщо ви вважаєте, що діагнози мають бути першими в списку, ви можете натиснути на стрілочку праворуч і таким чином підняти його на перший рядок. За ним, наприклад, можуть йти послуги та інші будь-які комбінації. Після внесення змін натисніть кнопку «Зберегти друковану форму». Налаштування друкованої форми успішно створено, ви будете бачити його у списку. Створивши такий шаблон, тут же у розділі «Дії» ми можемо натиснути на позначку принтера, щоб роздрукувати дані медичного запису вже з внесеними змінами. Бачимо різницю, де застосований стандартний шаблон друку медичного запису, де є запис номер як заголовок. У розділі «Загальна інформація» є такі дані, як ес о з ай ді, статус Health двадцять чотири, статус в ес о з та Health двадцять чотири ай ді. А ліворуч ми бачимо результат роботи нашого шаблону друкованої форми медичного запису, де заголовок шаблону вказаний нами текст. У розділі «Загальна інформація медичного запису» відсутні непотрібні нам дані, розділ «Діагнози» став вище, за ним дії послуги та інші налаштування. Отже, тепер кнопка вашого шаблону друкованої форми медичного запису буде розміщена у розділі «Друкувати запис» внизу сторінки підписаного запису. Одночасно таких кнопок не може бути більше, ніж двадцять. Натиснувши на кнопку «Налаштовані друковані форми», окрім створення самої друкованої форми медичного запису, ви можете скористатися фільтром для пошуку шаблонів інших користувачів. Ваші колеги, які зробили такі шаблони друкованих форм та поділилися із всіма користувачами, будуть доступні вам для використання в процесі роботи. Такі друковані форми ви можете шукати за назвою, а також за прізвищем автора. Для того, щоб переглянути, які дані збережені в такому шаблоні, ви можете натиснути на позначку олівця у розділі «Дії» і подивитися дані друкованої форми медичного запису, які налаштування були виконані лікарем, та за потреби скористатися ним, натиснувши тут же на кнопку «Друк запису» або у списку натиснути на позначку принтера у розділі «Дії». Також скористатися шаблонами ваших колег можна і на сторінці підписаного запису. Вам необхідно натиснути «Обрати іншу друковану форму», обрати його з випадаючого списку або ввести його назву. Натиснувши на нього, у вас відкриється вже готовий до друку шаблон вашого колеги.